Всем привет, ребята! С вами снова я, BOLSHOW 555, и сегодня я вам покажу 5 карт, на яких можна побігати від NEXTBOTів. Перша карта под названием Backrooms. Зараз названня цієї карти висвітиться на екрані. Це, короче, карта, на якій можна побігати від NEXTBOTів. Очень крута карта, вона мені нравится. Вот лично я на цій карті очень много играл с друзьями. Тут очень много потайных ходов. Даже є якась лабораторія. Тут якась лабораторія є даже. Така карта, ну, на неї прям є де побігати. Можна просто заспавнити некстботів. Просто можна заспавнити, і буде вообще круто на неї. Обов'язково попробуйте. Следующая карта тоже така не менее классна, от которой можно побегать от некстботів. Зараз названня висвітилось у вас на екрані. Це карта, в якій є много пасхалок, там много комнат, вон одна пасхалка. Провірите також, якщо ви будете на цій карті грати, що тут появиться чорна людина. Ну, наблюдатель точніше. Тут тоже є багато де побігати, тут є багато комнат всяких. Можна окна розбивати, не ці. Ну, ми переходимо до слідущої карти. Слідуща карта, вона тоже така не менее прикольна. Тут можна побігати тоже від некстботів. Тут прям є багато місць, де можна побігати. Давайте зараз зайдемо в якесь місце. Давайте краще пролетим. Ну, просто подивіться, яка ця карта велика. Тут точно знайдеться місце там, де можна побігати від некстботів. Он названня неї на екрані. Тут прям багато є, де можна побігати. Ну ладно, переходимо до слідущої карти. Слідуща карта, на якій тоже можна побігати від некстботів, можна пограти в прятки, наприклад, з друзями. Можна просто щось пострілятися. Лично я на цій карті много грав. Можливо, ви деякі карти десь бачили вже або даже грали. Тут карта, вона тоже така прикольна, така красочна карта. Тут є багато телепортів, вона мені нравится із-за цього. Вон таких вона розмірів. Тоже є де оце побігати, можна, наприклад, тут щось побігати, попригати. Он названня цієї карти.
От і ми переходимо до останньої карти. Вона не прям дуже підходить, щоб бігати від некстботів, але хоча тут і можна побігати. Ну, в більшості я на цій карті мало бігав від некстботів. Я в більшості на цій карті грав в доганялки з друзями. Типа один доганяє, а двоє тікають. Ну, ми так грали. Оце теж така класна карта. Тут є багато потайних ходів всяких. Тут теж можна десь побігати від некстботів. Вона не прям геть велика, але теж нормально. Тут є одне місце, в якому можна ховатися класно. Коли, наприклад, з друзями граєш. Отаких вона розмірів карта. Тут є де походить, де побігать. Тут навіть є де можна заховатися якось. Якось залізти в якусь ничку. Тут є де походить. Ну а на цьому все. Якщо вам понравилось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте колокольчик. Надіюсь, вам хоча б одна карта понравилась і ви взяли неї на заметку. Ну а на цьому всем пока. С вами был BOLSHOW 555 і хорошого настрою.